Сьогодні з вами приготуємо дуже смачний пляцок «Зелене яблуко», який по своїм смаковим якостям перевершить усі ваші сподівання. Отже, готуємо листкове тісто на жовтках та сметані. Тісто на сметані буде дуже швидко і гарно набирати свій колір. Відміряємо 450 г просіяного борошна та додаємо 250 г дрібно порізаного кубиками підмороженого вершкового масла. У мене масло 82%. Перетираємо масло з борошном у крупку. Робимо це швидко, щоб масло не почало танути. До маси додаємо 5 яєчних жовтків, 1 столову ложку 9% оцту та 130 г жирної сметани. У мене 20%. Також додаємо дрібку солі та замішуємо еластичне та м'яке тісто. Тісто затягуємо плівкою та ставимо в холодильник на 2 години. Можна залишити на ніч. Готуємо яблучну начинку. В оригінальному рецепті потрібно взяти 800 г очищених яблук. Ми ж з вами подвоїмо кількість яблук і беремо їх по чистій масі 1600 грамів. При цьому будемо нарізати їх не крупними кубиками, а дрібними кубиками розміром 1,5 на 1,5 см. В оригінальному рецепті також використовується яблучний кисіль. Але яблучного кисілю ми не знайшли. Отже, замінимо кисіль на 2 пачки зеленого желе з ківі та додамо 80 г кукурудзяного крахмалю та 150 г цукрової пудри. Отже, для начинки будемо використовувати яблука сорту Golden Delicious. Яблука цього сорту будуть гарно тримати свою форму. Яблука гарно перемішуємо та викладаємо їх на велике сито для стікання зайвої рідини. Готуємо макову пінку для заливання яблук. Для цього 5 білків збиваємо в піну, частинами додаємо склянку, це 180 г дрібного цукру. Збиваємо білки до м'яких піків. Тоді додаємо 40 г кокосової стружки, у мене доктор Еткер, та 40 г сухого немеленого маку. Масу акуратно перемішуємо зверху й донизу. Тим часом дістаємо тісто з холодильника та зважуємо його. Загальна маса тіста 945 грамів. Ділимо тісто на 6 рівних частин по 160 грамів кожна. З двома частинами тіста ми будемо працювати, а 4 частини повертаємо на холод. По трафарету 20 на 30 см дуже тонко розкачуємо два коржа. Товщина коржа повинна бути приблизно 1 мм. Обрізки тіста збираємо для крихти, якою будемо прикрашати пляцок. Наше завдання швидко розкачати коржі і не гріти їх руками, бо це листкове тісто. Наш корж розкачаний на трафареті, і так ми його викладаємо на більший по розміру відрізок пергаменту. Не забувайте використовувати тільки силіконізований пергамент для випікання, який не потребує змащування.
Тоді коржі будуть дуже легко відходити. Отже, по поверхні тіста викладаємо 1/3 частину підготовлених яблук та розподіляємо їх по поверхні в один шар густенько. Поверх яблук викладаємо 1/3 частину макової пінки. Поверх викладаємо другий розкачаний корж лицем до пінки і акуратно знімаємо з поверхні пергамент. Злегка проколюємо тільки верхній корж виделкою. Випікаємо коржі до рум'яності при температурі 180 градусів Цельсія 25-30 хвилин. Режим верх-низ, без конвекції. Таким чином готуємо ще два коржі з яблучним наповнювачем та пінкою. Коржі повністю охолоджуємо. Готуємо масляно-сметанний крем. В сотейник з товстим дном викладаємо 150 г цукру, 300 г жирної сметани, у мене 20%, а також одну пачку зеленого желе з ківі. На маленькому вогні при постійному помішуванні доводимо суміш до кипіння. Цукор та желатин повинні повністю розчинитися. Суміш повністю охолоджуємо під холодною проточною водою. Готуємо масляну основу для нашого крему. Беремо 360 г вершкового масла, це дві пачки, кімнатної температури. У мене масло 82%. Збиваємо масло до біла, до пишної та глянцевої маси. Частинами додаємо суміш зі сметани та зеленого желе. Повторюю, температура масла та желе повинна бути однаковою, щоб крем не відсікався. Відкладаємо 5 столових ложок крему в окрему ємність для прикрашання пляцка, а залишок крему умовно ділимо на дві частини. Збираємо торт. На підложку ставимо металеву форму і викладаємо перший корж. На корж викладаємо половину зеленого крему та гарно вирівнюємо кондитерським шпателем. Поверх викладаємо другий корж. На його поверхню викладаємо другу частину крему та вирівнюємо. Третій корж перевертаємо лицем до крему та знімаємо верхній пергамент. Поверхня стала рівненькою. Верх коржа обмащуємо кремом, який ми лишали для оздоблення. Тепер знімаємо металеву форму і обмащуємо бока пляцка. Верх пляцка прикрашаємо крихтою, яку ми випікали з залишків і обрізків тіста. Пляцок ставимо на стабілізацію в холодильник на ніч. Подаємо на наступний ранок. Цей пляцок має неперевершений смак і стане вашим улюбленцем. Друзі, підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей!